Розділ 43. Бог смерті. Ге-ге, мої дві красуні. Давайте подивимося, як ви двоє тепер чинитимете опір. В одному з приміщень резиденції Альянсу Лю, жердяй з обличчям, повністю вкритим прищами, з масляною пикою та великими вухами, лежав на ліжку, дивлячись на Чу Юе та Чу Сюе. Він був лідером Альянсу Лю, горизвісний великий гвалтівник Лю Манг. Чу Юе та Чу Сюе мали міцно зв'язані руки і ноги до узголів'я ліжка. Навіть їхні роти були щільно закриті кляпами. Їхні очі були сповнені страху, поки вони тремтячи постійно чинили опір. Також, окрім цих трьох, зараз у кімнаті перебували ще двоє молодих хлопців. Вони обидва були майстрами сьомого рівня духовної сфери, найсильнішими в альянсі Лю. А причина, чому вони були там, була досить кумедною. Саме тому, що Лю Манг був занадто слабкий, щоб вільно домагатися Чу Юе і Чу Сюе. Тому у нього не було іншого вибору, окрім як доручити цим двом зв'язати Чу Юе та Чу Сюе, так Лю Мангу ставало набагато легше. Вони не були тут лише заради речей на кшталт цього. Вони теж могли скуштувати солоденького, проте тільки після того, як Лю Манг завершить. Тому зараз йти вони не планували. Тепер у їхні плани входило дивитися на реаліті-шоу, поки вони очікували, як Лю Манг закінчить. Після цього вони так само зможуть насолодитися ними. Ва! Але саме в цей момент зовні почувся інший несамовитий крик. Плач, який раніше продзвенів уже кілька разів. Це змусило Люманга насупитися. Сходіть, подивіться, скажіть, що вже час закруглятися, не псуйте мені настрій. Почувши наказ Люманга, хоча їм обом не хотілося цього, вони все ж таки підкорилися, розвернувшись, спустилися вниз, щоб зупинити членів Альянсу Лю, що продовжували бити захоплених, але як тільки вони увійшли до зали, вони почули голосний звук удару. Великі двері резиденції були вибиті, і всередину влетіло тіло. Це... Людина, що влетіла до головної зали, була покрита кров'ю, і вони не змогли з'ясувати, хто це був. Але на його одязі був знак Лю, так що було очевидно, що це член їхнього власного альянсу. Чорт! Як тільки вони побачили, як їх побратимів б'ють подібним чином, вони обоє миттєво розлютилися. Хоча Лю Манг був лідером альянсу Лю, насправді вони були найсильнішими в альянсі. Але поки вони демонстративно йшли до вхідних дверей, сцена, що відбувається у дворі, шокувала навіть їх. У цей момент у просторому дворі Альянсу Лю члени Альянсу лежали всюди. Всі вони були страшенно поранені, і крім тих, хто був непритомний, ті, що залишилися, каталися по землі і голосно вили від болю. Це було здійснено з надзвичайною жорстокістю.
Зараз Чу Фен схопив юнака за комір. Незважаючи на його благання, він не відпускав його. Шалено ударивши хлопця так сильно, що почулися звуки зламаних кісток, ребра цієї людини були зламані. Після завивання від болю він зомлів. Потім, ніби ляльку, Чу Фен високо його підкинув і із затримкою той недалеко приземлився. Ось так сотня членів Альянсу Лю, яка оточила та атакувала Чу Фена, була повністю знищена. Але це було лише за короткий момент, від початку до кінця. Підсумок цього змушував спостерігачів здивовано скрикувати. Хто був цим молодим хлопцем? Він з'явився, наче бог смерті. Хлопче, ти хто такий? Раптом з великих дверей у резиденцію пролунав крик. Подивившись туди, всі були шоковані. Всі вони могли відчувати, що аура двох, що вийшли, належала до сьомого рівня духовної сфери. Вони дізналися, що вийшли найсильніші члени Альянсу Лю. Якщо ті, кого раніше бив Чу Фен, були лише мальками, то ті, кого він зустрів, тепер були майстрами. Всі бажали побачити, що станеться, коли Чу Фен і ці двоє почнуть бій. Ви назавжди запам'ятаєте, хто я такий. Цей хлопець. Коли вони побачили крижаний погляд Чу Фена, кровожерливий погляд, що переповнювала нескінченна жага до вбивства, їхні тіла не могли чинити опір цьому відчуттю і безвольно затремтіли, відступивши на крок назад. Безконтрольний страх почав розростатися в їхньому серці. Псс. І в цей час Чу Фен раптово атакував. Він рушив уперед, наче стріла, випущена з лука. Він негайно побіг на швидкості польоту, ніби все його тіло сформувалося в промінь блискавки, і він негайно опинився перед цими двома людьми. Перш ніж ці двоє встигли відреагувати, вони вже відчули кілька блискавичних рухів перед ними і бурхливу духовну силу та кров у їхніх грудях. Після цього кров хлинула з їхніх ротів, і вони безсило впали на підлогу. Небеса! Ця сила належить навичці четвертого рангу. Як це можливо? Цей хлопець може використовувати навичку четвертого рангу? Я знаю, знаю. Він чемпіон цьогорічного іспиту на становлення учнем внутрішнього двору, сильна особистість, що особисто здолала 40 демонічних звірів. Як це можливо? Іспит на становлення учнями внутрішнього двору проводився не так давно. Як він зміг освоїти навичку четвертого рангу настільки швидко? Не лише це. Його аура, безперечно, належить шостому рівню духовної сфери. Як таке можливо, що він миттєво побив двох майстрів сьомого рівня? Навички четвертого рангу настільки жахливі. Все дійство просто розбурхало розум навколишнього натовпу. Якщо битва Чу Фена проти сотні з Альянсу Лю показала людям усю його жорстокість, то тепер він продемонстрував абсолютну силу. Він був неймовірною людиною, що перевершувала всі мислимі межі, на що їм залишалося тільки дивитися, і здатного зробити подібне поважали наче справжнього генія.
Справжнє невігластво. Як може звичайна людина зрозуміти світ геніїв? Сумей кинула свій погляд на натовп, у якому виражався безмежний шок, потім знову повернула його на Чу Фена. Тільки тоді вона помітила, що Чу Фен зник у головній будівлі резиденції Альянсу Лю. Чорт, цей хлопець збирається вляпатись у ще більші проблеми. Дивлячись на це, Сумей підстрибнула і рвонула у ще більші проблеми в бік резиденції. Красуні, ви зачекалися, правда? Зараз я подбаю про вас. Повернувшись у ту кімнату, Люманг уже зняв з себе весь одяг і показав його незрівнянно неприємне тіло. Його блискучі очі дивилися на пов'язаних Чу Юе та Чу Сюе. Він безсоромно облизував губи, збуджено потер руки і, як він і казав, збирався кинутися до цих двох. Вибух. Але в цей же час пролунав різкий звук вибуху. Озирнувшись на джерело звуку, обличчя Люманга дуже змінилося, і його очні яблука мало не випали від страху. Бо він бачив кадри, де двері кімнати летіли прямо на нього. На такій швидкості це не було тим, від чого він міг би ухилятися. Бум! Ах! З тріском дверна рама розвалилася об тіло Люманга. Люманг врізався в куток кімнати, і його голова запаморочилась. Його тіло було повне скалок, це було явно серйозним зіткненням. Коли він повільно оговтався, він із шоком виявив іншу особу в кімнаті. Цей чоловік стояв навпроти нього і дивився. Хоча це був лише юнак, все його тіло випускало ауру, яка приводила його в жах. Особливо ця пара очей. Вони наче наповнені блиском крові, і йому здавалося, що перед ним з'явився сам диявол у тілі людини.